Уявляєте собі, мої сонечки, наприклад, що Бог – це є світло, безкінечна любов. І Бог нам каже: все, я зараз тебе накажу. Якщо ти будеш то робити, або то, або то, або то, то не можна робити, то не можна робити. <laughs> Ви собі таке уявляєте? <laughs> Я собі не уявляю, щоб... Тому що я знаю, що таке стан присутності Бога. Це взагалі ні думок, нічого взагалі немає. А звідки ж взялися оці наші правила? А від нас, від нашого заземлення, починаючи з кармічного рівня, і так само вже певні форми характеру з'являлися в Бога, такі більш, скажімо так, заземлені, більш якісь такі проявлені, і ми їх через свою земну природу, кармічну, проявляли на землі як певні правила. Ну, це ми так заземляємо, і ми так це бачимо, що це можна робити, це не можна. І це вірно в нашій кармічній грі. Тобто нічого нема насправді поганого, доброго, просто є кармічна гра, в яку ми граємо, і ці обмеження ми самі собі ставили. Щодо заповідей Божих, вони нам були необхідні, ми їх самі собі затягнули сюди на землю, проявили, провідник, провідники їх проявили для того, щоб якось людям на тому рівні, на якому люди є, на тільки на розумовому, коли живемо в голові, якісь поставити певні обмеження, так? Якусь створити певну уяву про те, що хто є такий Бог. Але чи має це якесь відношення дійсно до цього світла, присутності? От скажу вам чесно, ні. Я знаю, тому що я і, і хрещена була, і, і так само я була в звичайній християнській релігії нашій класичній. Тобто, і це дуже велика різниця між тим, як я думала про Бога, коли я була ще звичайною людиною, жила в голові і виконувала так само всі обряди, правила, там свята і так далі. Це одне. Це, знаєте, така, як я кажу, це віра в Бога. Але це не є ще, що він в тебе війшов. Це є таке, знаєш, ти віриш в нього, що він є, і ти йдеш до нього, і в цьому егрегорі підтримуєш певну енергетичну, ну, так як я вже тепер бачу, ну, певний енергетичний простір, який тебе підтримує. І там в якісь моменти ти можеш відчути трошечки-трошечки, мінімально це світло, в якесь блаженство. Це буває, звичайно, і зі мною це було. Але Бог – це є дійсно любов, і Він не є правила. А правила – це те, що ми самі з вами тут створили, мої сонечки, для нас минуле.